Вітаю, любі! З вами Олена. Ви на каналі БУВАЄ Й ТАКЕ. Приємного прослуховування.
Зайчику, звернулася Сонечка до свого чоловіка, капризно надувши губки. Я бачила в магазині дуже миле рожеве платтячко і хочу, щоб ти подарував мені його на Новий рік. Вадим насупився. Це ще навіщо? У тебе що, суконь мало? Он шафа вже не зачиняється, і майже всі рожеві. Ну, рожевий – це ж мій улюблений колір. Ти ж це знаєш, образилася Сонечка. І от саме такої сукні, яку я вподобала, у мене ще й немає. Вона така ніжна, легка, з блискітками і розлітається, мов легкий вітерець, якраз для моєї фігури, бо сховає всі її недоліки, мрійливо підкотила очі Соня. Соню, сонечко, ну скільки можна того рожевого? З легким роздратуванням сказав чоловік. Цей колір носять переважно дівчатка до трьох років. А ти вже доросла жінка. Пора вже змінити стиль, бо в тебе не стиль, а казна що. Я не знала, що я тобі не подобаюся, знову надула губки Сонечка. Сонечко, не перекручуй, втомлено відповів Вадим. Я не сказав, що ти мені не подобаєшся. Мені не подобається твій гардероб. І взагалі весь твій образ. Вибілене волосся, яскравий макіяж, занадто довгі вії. Ти останнім часом стала схожа на вгодовану бочковату фею, що страждає на невгамовний апетит, а не на елегантну гарну жінку. Сонечка від цих слів чоловіка вже було зібралася пустити сльозу від образи, але в останній момент передумала, вирішивши переконати чоловіка залізним аргументом і таки добитися свого. А як же новорічний корпоратив? Ти ж не хочеш, щоб я вдягла сукню, в якій мене вже бачили. Сам казав, дружина – вітрина сім'ї. Тож без нової сукні не обійтися, рішуче промовила Соня і з надією додала. Я хочу тільки ту рожеву, з блискітками. Вона мені так пасуватиме. Я буду зіркою на вашому корпоративі, на який ми з тобою разом підемо. І це тебе повинно тішити.
А новорічного корпоративу цього року не буде. Зробивши чесні очі, неочікувано для самого себе раптом збрехав Вадим. Тому й ніякої нової сукні тобі не знадобиться. Як не буде? Розчаровано вигукнула дружина. Це чому? Я ж так люблю новорічні свята. Ну, рік у нас був нелегким, прибутки впали, пустився в пояснення Вадик. От керівництво і вирішило зекономити на святах. Усі наші співробітники поставилися до цього з розумінням. Тож і тобі, Соню, треба реагувати теж спокійно і з розумінням. Я теж люблю Новий рік. І ми чудово відсвяткуємо його з тобою вдома удвох, у теплій, затишній атмосфері. Недарма ж кажуть, що Новий рік – то сімейне свято. Навіщо нам ці гамірні тусовки? Мені й з тобою вдома добре. Вадим подивився на по-дитячому довірливе і розчароване обличчя своєї дружини і про себе зітхнув з полегшенням. Бо у нього самого були грандіозні плани на цей святковий вечір. І тягнути Соню з собою на корпоратив йому зовсім не хотілося. Так, він неначе любив і цінував свою дружину. Але часом вона здавалася йому якоюсь прісною, нудною і такою звичною. А чоловікові іноді хотілося якогось вогнику і драйву, а не сімейної одноманітної нудьги. Тому Вадик і мріяв відірватися на повну на корпоративі, потусити з веселою компанією друзів і колег, не озираючись на дружину. Він знав, що сонечка не дасть йому насолодитися моментом. І було у Вадима ще одне потаємне бажання, від якого у нього спалахували очі і капала з рота слина. У них в бухгалтерії нещодавно з'явилася новенька співробітниця. Дуже приваблива струнка білявка, висока і з довгими модельними ногами, що росли від самих вух. Дівчина з першого погляду дуже сподобалася чоловікові. Вона зачепила його не тільки зовнішністю, а й пустотливими бісиками, які стрибали у неї в очах, обіцяючи цікавий розвиток подій. І тепер Вадим планував танцювати, розважатися на корпоративі з манливою красунею весь вечір. А там вже як піде.
Може, між ними станеться і щось більше, ніж просто парні танці, мрійливо думав Вадик. Тому його наївна, ба навіть трохи дурненька, як він вважав, дружина Сонечка в рожевій сукні з блискітками, серйозно завадить здійсненню його далекосяжних планів по підкоренню довгоногої бухгалтерки. Тож нехай Соня сидить удома і не ганьбить його своїм виглядом, бо усі ж співробітниці будуть виглядати стильно й елегантно. А Сонечка, як завжди, вирядиться в платтячко поросячого кольору і буде виглядати в ньому доволі дивно. А наївна і начебто дурненька Соня одразу відчула, що справа тут нечиста, і подзвонила своїй подрузі Регіні. Двоюрідна сестра Регіни працює в тій самій компанії, що й чоловік Соні, і зможе прояснити ситуацію з тим клятим корпоративом, розсудила жінка і не помилилася. Регіна, яка нещодавно пережила розлучення через підступну зраду чоловіка, відгукнулася миттєво і взялася за справу з натхненням і неабияким завзяттям. За допомогою своєї сестри Надії вона швидко з'ясувала обставини. Так от, тоном суворої класної керівниці заговорила Регіна, бреше твій Вадим. Корпоратив буде, як завжди. Просто він не хоче брати тебе з собою. Застосовує негідник улюблений принцип всіх гульвіс. Навіщо ж брати з собою дрова, коли йдеш до лісу? Які ще дрова? Не зрозуміла Сонечка. Та дрова то ж ти і є, законна дружина, яка йому вже набридла до дідька, зло розсміялася Регіна. Що ж тут незрозумілого? Надійка сказала, що твій Вадик пускає слину на Оленку, довгоногу біляву кокетку з бухгалтерії. І та Оленка вже теж начебто в його бік бісики пускає очима. Далеко у них поки що, схоже, не зайшло. Але Вадик, видно, покладає великі надії на новорічну вечірку, щоб довести справу до логічного завершення, а може і продовження. Тож треба придушити всю цю історію на самому початку, войовничо вигукнула Регіна і уже м'якше додала. Не повторюй моїх помилок, Соню, а то залишишся сама, якось я.
А що ж мені робити? Розгублено пролепотіла Сонечка. Для початку перевір його телефон, рішуче відповіла подруга. А потім приїжджай до мене. Я в подробицях поділюся з тобою своїм гірким досвідом. І ми щось придумаємо. Ну так от, почала Регіна, коли подруги вмостилися в м'яких затишних кріслах у неї вдома. Я буду діяти як хірург, який спершу робить боляче, коли відтинає зайве, щоб потім людина швидко одужала. Тож терпи і слухай. Любити для чоловіка – це означає захоплюватися. А ти даєш своєму чоловікові шанс тобою захоплюватися? Суворо спитала Регіна і насупила брови. Га? Що ти маєш на увазі? Не зрозуміла Соня. А те й маю на увазі, що тобі необхідно змінити імідж. Ти завжди носиш вбрання якогось бридкого поросячого відтінку. І в тебе, наскільки я знаю, весь одяг в такому кольорі, починаючи від нічної сорочки і закінчуючи пуховиком та куртками, не кажучи вже про сукні. Це ж такий гарний колір, він мені подобається, слабко заперечила Сонечка. А от я знаю, що Вадиму не подобається, як ти виглядаєш, з докором в голосі продовжила Регіна. Ти взагалі хочеш зберегти свій шлюб? Чи здаємося без бою? Питання зависло в повітрі. Сонечка раптом схлипнула. Насправді, я люблю Вадика і не хочу його втратити. Ніхто інший, крім нього, мені не потрібен. Я перевірила його телефон, як ти казала. Поки нічого підозрілого не знайшла. Може, це все вигадки про Оленку? Ні, сонечко, не вигадки, зітхнула Регіна. Інфа сто відсотків. А хто попереджений, той озброєний. Ми з твоїм Вадимом розберемося по-своєму. У мене є цікавенький план, мстиво всміхнулася Регіна. І до його реалізації ми приступимо просто зараз. У нас ще є запас часу до Нового року. Я дам тобі деякі рекомендації з харчування, і ти зможеш легко і швидко скинути кілька зайвих кілограмів, якщо, звісно, будеш прислухатися до моїх порад.
Сонечка натхненно закивала. Потім ми повністю змінимо твій образ. Тепер я буду твоїм стилістом. Будеш слухатися мене без заперечень. Бо в мене вже є особливі ідеї для тебе. Обіцяю, ти станеш справжньою зіркою цього новорічного корпоративу. А я, я туди піду? Злякалася Сонечка. Без Вадика? Звісно, підеш. Надія нас туди проведе. І Вадику твоєму тоді буде непереливки, ось побачиш. В той день, коли мав відбутися новорічний корпоратив, Соня відпросилася у чоловіка в гості до подруги. Сказала, що повернеться пізно, а може навіть заночує в Регіни. Вадим із легким серцем відпустив дружину, внутрішньо тріумфуючи. От як усе вдало складається. Не треба вигадувати привід, щоб самому відлучитися. Все вирішилося само собою. Соня навіть не запідозрить, що він таки втік на ту вечірку. Вадим потирав руки від радісного передчуття. Він сподівався, що на нього чекає запальна вечірка і що гарненька Оленка в кінці вечора таки опиниться в його обіймах. Для цього чоловік провів усю необхідну попередню підготовку, а сигнали, які надходили від дівчини у відповідь, переконували Вадика. Його надії й мрії не безпідставні. А от в сонечки були свої новорічні плани. Регіна вибрала для подруги сукню, записала Соню в салон краси, заздалегідь обговорила з майстром усі подробиці перевтілення його клієнтки. І от сонечка стояла перед дзеркалом, з подивом розглядаючи своє відображення. Вона не могла повірити, що рудоволоса красуня, ніби з обкладинки модного журналу, це вона саме і є. Довге густе волосся Соні перефарбували з білявого в мідний відтінок і вклали красивими легкими хвилями. Мідний колір волосся дуже пасував до її обличчя, відтінку шкіри і її очей. Професійний візажист зробив жінці макіяж у легких нюдових відтінках, від чого шкіра ніби засвітилася зсередини, а вміло підкреслені зелені очі заблищали, мов дві яскраві зірочки.
Сукню для виходу цього разу купили не рожеву з блискітками, а глибокого смарагдового кольору. Він вигідно підкреслював мідне волосся Соні, її рідкісний зеленуватий відтінок очей і підфарбовані легким блиском з кавовим відливом пухкі від природи губи. В новій вечірній сукні Сонечка виглядала розкішно. Їй таки вдалося під керівництвом Регіни скинути до свята кілька зайвих кілограмів. Та й коригувальну білизну ніхто не скасовував. Регіна наполягла, щоб подруга її вдягла. І це зробило фігуру Соні просто досконалою. Тонка талія, ефектне, доволі глибоке декольте, точена шийка з розсипаними по плечах блискучого мідного кольору волосся робили образ сонечки просто чарівним і незабутнім. Тому, коли вона з'явилася в ресторані в розпал вечірки, непоміченою не лишилася. Присутні з цікавістю розглядали нову гостю і тихо перешіптувалися. Хто це? З ким вона прийшла? Ця дівчина тут наче вперше. Мабуть, прийшла з кимось із наших. Ну, звісно, кавалери сонечці нудьгувати не давали. Чоловіки навперебій запрошували її танцювати, намагаючись перехопити ініціативу один у одного. Регіна хитро підморгувала подрузі і шепотіла їй на вухо, щоб та ширше усміхалася, танцювала із задоволенням і нікому з запрошуючих не відмовляла. Сонечка так і робила, трохи здивована ажіотажем, який викликала її поява. Свого чоловіка Вадима вона помітила одразу. Він крутився на одній нозі, натхненно упадаючи за високою симпатичною білявкою. Та через якийсь час Вадим теж помітив незнайому красуню, яка мала приголомшливий успіх у чоловічої частини їхнього колективу. І цим неабияк заінтригувала самого Вадика. Покинувши на призволяще довгоногу білявку, Вадим підійшов ближче до незнайомки, щоб запросити теж її на танець. Серце сонечки від тріумфу затремтіло в грудях. Вона весь вечір чекала цього моменту. У Регіни з обличчя не сходила переможна іронічна посмішка. «Дозвольте вас запросити», – звернувся Вадим до вже трохи стомленої від танців сонечки, яка стояла до нього в пів оберта. Почувши його пропозицію, Соня різко повернулася до чоловіка обличчям.
В ту мить, коли Вадик неочікувано зіткнувся ніс у ніс зі своєю дружиною, його обличчя витягнулося, рот прочинився, а широко розкриті очі виразили здивування, змішане з жахом. Здавалося, його очі ледь не вилізли з орбіт. «Сонечко, це ти? Не може бути!» Тільки й зміг видушити з себе чоловік. «Може, може, це я!» Весело розсміялася Сонечка і упурхнула танцювати з черговим кавалером. Нарешті Вадиму таки вдалося розштовхати залицяльників і, спіймавши дружину за руку, потягти її за собою в повільний танець. «Соню, як таке може бути?» – звернувся чоловік до Сонечки. «От здивувала так здивувала. Ти стала просто зовсім іншою людиною, не схожою на саму себе. І при цьому ти така неймовірна красуня», – захоплено промовив Вадим. «Я тебе навіть не впізнав одразу. Тобі так личить смарагдовий, і цей новий колір волосся теж». Сонечка широко всміхнулася і раптом під час танцю боляче наступила чоловікові на ногу, ніби випадково. Вадим зойкнув від болю, але стерпів. «А як же ти міг мене роздивитися і впізнати, якщо ти повністю був поглинутий отою довготелесою бухгалтеркою?» Зловтішно відповіла Соня і знову сильно наступила чоловікові на ногу ще раз. «Сонечко, мені ж боляче!» – завив чоловік. Та Соня наче не чула його вигуку і ще раз безкарно і з задоволенням наступила своєю витонченою туфелькою на ногу Вадима й з образою в голосі запитала: «А мені хіба не було боляче, коли ти мене надурив, сказавши, що корпоратива не буде? І все це заради того, щоб розважитися з іншою жінкою?» «Звісно, тобі було боляче», – винувато погодився Вадим. «Можеш наступити мені на ногу ще десять разів. Я це стерплю, бо заслужив. Я від тебе витерплю все, що завгодно, тільки пробач мені. Я не помічав, який скарб був поруч зі мною. І знай, я ніколи тебе не зраджував, це чесно. І тепер і в думках такого тримати не буду.
Сонечка пильно подивилася в очі чоловікові й тихо прошепотіла. Гаразд, ти прощений на перший раз. Але на майбутнє знай, я такого більше не стерплю. І будь певен, якщо ми розійдемося, я одна не залишуся. Ти ж бачив, що я можу подобатися й іншим чоловікам. Зізнаюся, все бачив і дуже ревнував, видихнув чоловік і тихо, змовницьким тоном сказав. А давай просто зараз утечемо додому і решту вечора проведемо удвох. Я не хочу і не можу ділити тебе ні з ким. Сонечка усміхнулася, згодно кивнула, і вони, обійнявшись, попрямували до виходу. По дорозі Вадим раптом упіймав тріумфуючи пронизливий погляд Регіни, подруги своєї дружини, яка з усмішкою спостерігала за щасливим подружжям. Чоловік теж вдячно і трохи зніяковіло усміхнувся їй у відповідь і привітно помахав рукою.